І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на пасіці. І у нас вже є мінус одна сім'я, можна було б сказати. Але якби я не переглянув би іменно в цей час. Я подивився, да, велика кількість бджоли осипалася, але ще кубло було. Ну, десь приблизно така сама кількість бджоли. Тобто сім'я була крепка, на, на шістьох рамок чи на сімьох стояла. На повних рамок, да. І також в цьому вулику теж була одна сім'я, в неї було замало кормів, вона вже була на крайній рамці. В принципі, тут небагато осипі, але теж трішки є, але це не проблема. Все одно я їх вирішив цю цій сім'ї маточку забрати, приглушити. Тут маточка. Да, так як вона маленька вже була. І, в принципі, меду було маловато, так як видно, був напад по осені, я не замітив. Можна побачити ось тут. Вони були всі спереду, на край чомусь не пішли. Да. І також тут, це теж була спереді стояла стінка, а на край вони не пішли. І така, видно, ну, бистріше всього, я думаю, що це був голод, якби вони не пішли, так як вони позалазили в комірки і помирали. Ну і, можливо, ще допоміг кліщ. Але це є не, не зрозуміло. Думаю, ви мені підскажете в коментарях, можливо, хтось з таким стикався. Да, але все-таки я вирішив обидва цих вулики соединити в пінопластовий вулик. Ось така сім'я, вона величенька, крепкенька. Поставив всі повні рамки меду. І все. Надіємося, що перезимують. А якщо не перезимують, я вам обов'язково скажу, покажу, знімлю відео. Да. Ось таке, друзі. І тому є таке питання, да, задають. Не ліз вулик зимою. Ну, а чому не полізти? Якщо є можливі проблеми, якщо не догледіли весною, осінню, так як я. Не догледів, ось маю результат, хреновий, но результат. Все одно, переглядайте свої сім'ї. Можливо, не, не піднімайте, звичайно, рамки, не розрушите кубло, але поверхносно можна переглянути. От і все. Так що, друзі, всім вдалої зимовки, всім гарних свят, до побачення.